Ваяна. У безкрайньому океані розкинувся острів Мутунії. Серед його мешканців ходила одна легенда. Колись давним-давно був тільки океан. Але потім богиня Тефіті створила острови і стала одним з них. Серце матері островів мало життєдайну силу, і Тефіті щедро ділилася нею зі світом. Але напівбог вітру й моря Мауї задумав викрасти серце. Він міг обертатися на різних істот за допомогою чарівного гака. У подобі птаха Мауї дістався до острова Тефіті і втілив ганебний план. Без серця Тефіті почала кришитися, породжуючи морок. Мауї намагався втекти, проте його перестрів інший мисливець на серце праматері Тека, демон землі та вогню. Мауї програв битву і відтоді зник. А гак напівбога і серце Тефіті щезли під водою. Минула тисяча років, а демон Тека й досі полює за серцем. Океаном шириться темрява, що відганяє рибу і висмоктує життя з островів. Але одного дня хтось відшукає серце, помандрує за рифи, знайде Мауї та примусить його повернути Тефіті її серце, щоб врятувати і острови, і людей. Цю легенду маленька Ваяна часто чула від бабусі Тали. А батьком дівчинки був вождь Туї.
Мамо, не задурюй дитині голову, казав він бабусі Талі. Немає ніякої темряви. І демонів теж. На острові ми в безпеці, а за рифи ніхто ніколи не попливе. Хто знає, загадково усміхалася вона. Ваяну нестримно вабив до себе океан. Якось на березі вона побачила черепашатко, яке чапало по піску. На нього полювали хижі птахи, а Ваяна сміливо відігнала їх і допомогла малюку дістатися до води. Раптом океан розступився та утворив на дні стежину. Чудасія! У захваті Ваяна пішла цією стежиною, збираючи мушлі. Над дівчинкою здійнялася велика хвиля, а тоді почала з нею гратися і кинула смарагдовий камінчик до її рук. То було серце Тефіті. Але Ваяна про це не знала. На жаль, вона згубила камінчик, коли поверталася на берег. Коли Ваяні виповнилося шістнадцять, батько привів її на священну гору, де кожен вождь клав свій камінь. Прийде час, доню, і на цій вершині з'явиться і твій камінь. Ти майбутнє нашого племені. Та серце Ваяни рвалося якнайдалі від острова. Вона мріяла знайти щось нове за небокраєм. Одного дня мешканці Мотунії повідомили вождеві, що кокоси всихають, а риби в лагуні майже не стало. А якщо рибалити за рифами? Спитала Ваяна. Ніхто ніколи не перетинає рифи, гримнув Туї. Океан безжальний і небезпечний. Затям нарешті.
Та попри батькову заборону, Ваяна перепливла рифи, аби переконати усіх, що там значно більше риби. Проте сильні хвилі розтрощили вщент човен дівчини, а її саму викинули на берег острова. Схоже, тато казав правду, сумно мовила Ваяна. За рифами нічого шукати. Пора забути про ці дитячі мрії та покласти на гору і мій камінь. Але бабуся Тала порадила прислухатися до голосу серця. Вона привела внучку до таємничої печери. Ти справді віриш у те, що наші предки ніколи не потикалися за рифи? Усміхнулася бабуся. Ваяна пройшла крізь печеру, і перед нею постала лагуна із цілим флотом вітрильників. Ми були мореплавцями, не йняла віри дівчина. І бабуся пояснила. Коли Мауї украв серце праматері, прийшла темрява, прокинувся Тека, і човни почали зникати в океані. Тому вожді заборонили мандри, але пітьма не зупиняється. Вона висмоктує життя щоразу з нового острова. І ось тепер підбирається і до Мотунії. Та коли хтось помандрує за рифи, розшукає Мауї і перевезе його через океан, щоб повернути серце богині островів, додала бабуся Тала. Вона простягла Ваяні смарагдовий камінчик. Колись на березі я підібрала серце Тефіті, яке ти загубила малою. Ти обранниця о океану. Я гадала, це мені лише наснилося, вражено мовила Ваяна і радісно помчала до батька. Тату, тату, ми врятуємо острів. В лагуні є човни, на них ми знайдемо Мауї, і він поверне серце Тефіті. Яке серце?
Вождь вихопив камінець із рук Ваяни і пожбурив його. Це звичайна галька. Кинувшись за камінчиком, Ваяна побачила на землі бабусину палицю. Щось сталося. Наступної миті хтось із людей гукнув вождю, що його матері зле. Донька і батько побігли додому бабусі. Ваяна присіла біля ліжечка старенької та взяла з її долоні серце Тефіті, зняла з себе медальйон, поклала камінчик туди і простягла внучці. Рушай, океан вибрав тебе. Як же я тебе кину? Заплакала Ваяна. Бабуся з останніх сил усміхнулася. Я завжди буду поруч із тобою. Рушай! Ваяна вийшла в море на одному з човнів із лагуни. Озирнувшись, вона побачила, як світло в бабусиному будинку погасло. В цю мить над човном здійнялося сяйво. Ваяна знала, що це дух бабусі, який її оберігає. Дівчина стала гребти до рифів, і коли перед нею виросла хвиля, підняла вітрило. Човен злетів на гребінь хвилі, промайнув над рифами і опинився у відкритому морі. Вранці Ваяна виявила на вітрильнику пасажира. Це був пришелепкуватий півень Аяй. А незабаром почався шторм. Хвилі викинули судно на острів. Оговтавшись, Ваяна помітила малюнок гака на одній зі скель. І тут з'явився напівбог Мауї. Я Ваяна з Мотунії, рішуче вигукнула дівчина. Ти сядеш у мій човен, перепливеш зі мною океан і повернеш серце Тефіті. Слухай, мовив Мауї, я стерчу на цьому острові вже тисячу років через те, що вирішив дістати це серце заради вас, смертних.
Мауї став вихвалятися, як багато добра зробив він для людей. Підпишися на наш канал. Тут багато чарівних казок та історій. Запевняв, що дав їм вогонь, і зловив сонце, і підкорив вітри, і витягнув з води острови. Задуривши Ваяні голову, він заманив її в печеру і заблокував вихід. Напівбогу потрібен був човен Ваяни, щоб покинути острів і знайти свій гак. Однак Ваяна не з тих, хто здається. Дівчині вдалося вибратися з печери, та Мауї вже відчалив, прихопивши півня. Ваяна кинулася у воду та попливла за човном. Враз її огорнула хвиля, понесла до судна і поставила на нього прямісінько перед приголомшеним напівбогом. Я Ваяна з Мотунії. Ти попливеш зі мною і повернеш серце Тефіті. Від того серця лиш біди, почав Мауї. І раптом на них напали кокомори, пірати у вигляді кокосів, зчинивши справжній хаос. Серце Тефіті випало з медальйона Ваяни, і Аяй проковтнув його. Пірат схопив півня і стрибнув на свій корабель. Ваяна за ним. Відбиваючись від піратів веслом, дівчина підібрала півня і спритно перелетіла на мотузці на свій човен. І тоді Аяй виплюнув камінець. Мауї натягнув вітрило, сміливці зуміли відірватися від кокомор, котрі почали закидати їх отруйними дротиками. На щастя, у Ваяну і в Мауї жоден з них не влучив. Я не попливу до Тефіті, мовив Мауї. Шлях туди цілий океан халепи. І мені ще треба знайти свій гак. Але ти був героєм для всіх людей, хитро сказала Ваяна, а не шахраєм, що вкрав серце.
Мауї замислився. Ці слова зачепили його заживе. Проте без гака я не можу бути перевертнем і не здолаю тека. Слухай, Мауї розвернув човен. Гак міг украсти краб Таматоа. Пливімо до його лігва. Ваяна попросила Мауї навчити її вправно керувати човном. Однак той зверхньо кинув, що це не дівчача справа. Аж тут здійнялася хвиля, висмикнула з човна дротик кокомор і штрикнула ним Мауї. Здоровило гепнувся до лілиць. Ці отруйні дротики на якийсь час знерухомлювали. Хоч не хоч, але йому довелося навчити Ваяну на словах, як в'язати вузли і як керувати вітрилами та визначати шлях за зірками. Так вони і допливли до острова зі скелястою горою, яка була лігвищем гігантського краба Таматоа, що славився любов'ю до всього блискучого. Вибравшись на верхівку гори, Мауї відкрив отвір, під яким було бездонне провалля. «Юху!» – крикнув Мауї, а потім стрибнув. Ваяна злякано глянула вниз, зібрала в кулак усю рішучість і скочила за напівбогом у безодню. Летіла Ваяна страшно довго, але врешті-решт безпечно приземлилася на дно провалля. Огледівшись навкруги, Ваяна побачила купу скарбів, зверху якої виднівся гак Мауї. Аж тут нагодився і сам напівбог. Але він знав, що Таматоа десь чатує. Мауї надумав відвернути увагу краба якоюсь приманкою, щоб забрати гак. Цією приманкою Мауї зробив Ваяну.
Начепивши на неї мерехтливі мушлі, він відрядив її до скарбів. Коли Таматоа з'явиться, спробуй задурити йому голову. Хай поговорить про себе. Він це обожнює. Монстр і справді зачаївся. Коли він побачив Ваяну, то вистромив голову з-під осяйних коштовностей, якими був обліплений його панцир. Людисько у лігві, чого тобі треба? Ми смертні, чули легенду про видатного краба, почала Ваяна. І мені закортіло дізнатися про тебе. Краб заходився вихвалятися, який він прекрабнисний краб. А Мауї видерся на його панцир. Тоді здійняв гак і хотів перетворитися на птаха та здолати монстра, одначе Мауї став рибою, а потім оленем, а потім і поросям. Схоже, він утратив хист до перетворень. Таматоа відібрав у Мауї гак і зібрався вже поквитатися. Гей, крабе, дивись, як сяє. Ваяна показала крабові серце Тефіті і жбурнула між каміння. Краб погнався за ним, а Ваяна вибігла на його панцир і забрала гак. Тікаймо, доки він не помітив, що я підмінила серце на звичайнісіньку мушлю, гукнула вона Мауї. Вони підбігли до підводного гейзера, і потужний струмінь викинув їх із лігва Таматоа. Дякую, що виручила, зітхнув Мауї. А я навіть краба не переміг. Як я переможу Тека? Я украв це серце для людей, щоб заслужити їхню любов. Та, на жаль, не заслужив.
Ваяна запевнила напівбога, що в нього вийде здолати Тека і повернути серце праматері, якщо потренуватися у перетвореннях. Її підтримка надала Мауї сил, і за якийсь час йому вдалося обернутися на птаха, як він того і хотів. Незабаром вони підпливли до острова Тефіті. Ваяна простягла Мауї смарагдове серце. Врятуй світ! Стань знову героєм! Мауї перетворився на птаха та полетів до оповитого туманом острова. Аж тут на його шляху з'явився страшний і жахливий Тека. Демон почав жбурляти у птаха лавою та завдавати ударів вогняним кулаком. Птах упав у воду, обернувся на Мауї і вибрався на човен. Ваяна не полишала спроб причалити до острова, але Тека не підпускав їх. Він заніс здоровенний кулак над човном. Мауї безстрашно оборонявся, але сильним ударом Тека пошкодив гак і відкинув вітрильник далеко в океан. Ми якось полагодимо гак, намагалася розрадити Ваяна невтішного Мауї. Це неможливо. Гак зробили боги. Ми будемо обережніші, не здавалася Ваяна. Тека прикутий до скель біля острова. Він із лави, тому не зайде у воду. Нам треба просто його обійти. Тільки без мене, відповів напівбог. Завдяки залишкам магії з потрісканого гака Мауї перетворився на птаха та полетів собі геть. Він залишив Ваяну і Аяй самих самісіньких. Дівчина була у розпачі. З пересердя вона кинула серце у воду і заплакала. Зненацька перед нею виник силует бабусі Тали. Ти вже далеко так запливла, і ось тепер ти здаєшся? Пролунав голос. Згадай, хто ти. Я Ваяна з Мутунії. Дух моїх предків, які плавали за обрії, кличе мене вперед. Чому я маю відступити?
Ваяна пірнула і дістала зі дна серце. А коли випірнула, бабусин силует уже зник. Проте в душі дівчини залишилася впевненість. І я сама верну серце праматері Тейфіті. Вона розвернула човен і натягла вітрила. Згодом Ваяна знову побачила похмурий острів, закутий у хмари диму. Вона збиралася опливти скелі. Тека не підпускав її. Жбурляв неї розпеченою лавою. Та Ваяна вправно маневрувала то вперед, то назад, то в один бік, то в інший. Рухаючись швидко, вона заплутувала демона. Врешті знайшла прохід між скелями і шмигнула туди. Острів був ось-ось-ось-ось близько. Хоча Тека й боявся води, одначе зі скель усе ще міг дотягтися до Ваяни. Демон заніс вогнений кулак для того, щоб завдати вирішального удару. Аж тут, невідзвідки, узявся напівбог і відбив удар Тека потрісканим гаком. Мауї! Зраділа Ваяна. Ти повернувся! Ти обрана океаном. Іди, рятуй світ, рішуче мовив Мауї. А я тебе прикрию. Коли дістанешся до острова, поклади серце у спіраль. Ваяна чимдуж помчала до своєї цілі. На острові дівчина вибігла на верхівку гори та роззирнулася. Тефіті не було ніде. Вона щезла. Кому віддати серце? Ваяна глянула з вишини на Тека і помітила в нього на грудях спіраль. Точнісінько таку, як на смарагдовому камінчику. І раптом усе зрозуміла. Вона здійняла серце над головою, і Тека побачив його сяйво. Тоді Ваяна спустилася до берега. Хай підійде, сказала вона океану. Вода розійшлася, утворивши стежку на дні, і Ваяна вирушила назустріч Тека.
Я Ваяна з Мотунії. Я перепливла океан, щоб знайти тебе. Замість серця у тебе вогняна рана. Та ця рана – це не ти. Згадай, згадай, хто ти насправді, ким ти дійсно є. Тека зупинився перед Ваяною, і вона помістила серце у спіраль на його грудях. Враз спіраль засяяла, і Тека перетворився на прекрасну богиню Тефіті. Богиня торкнулася випаленого острова, і той вмить став зеленим, і квітучим, і пахучим. Життя повернулося до нього. Тефіті побачила Мауї і навіть подарувала новий гак. Напівбог перетворився на птаха знову і помахав Ваяні на прощання крилами. Пітьма більше не загрожує Мотунії. Завдяки Ваяні острів'яни згадали, що вони є мореплавцями, і знову почали підкоряти океан.